Показали, що ви Соловйов.
Посвідчення.
Ну добре, добре, давайте тоді.
Так. Покажіть мені, будь ласка, документи, які
Договір.
Я підтверджую, що у всіх є повноваження, у всіх є документи.
підтверджують. Ні, ні. Ну, я не за те. Я прошу кожного із ваших адвокатів, як ви сказали,
Угу.
Угу.
щоб вони надали підтверджені документи, що вони надають вам правову допомогу.
Будь ласка.
Окрім мене, тому що я здійснюю контроль з боку Ради адвокатів міста Києва, да?
Де я вам?
Всі, всі
Ви зрозуміли, да?
Копії, копії всі приготовлені до вас.
зайдуть на територію прокуратури тільки адвокати і пані Сторожук.
І, пред- і представник Ради адвокатів.
А закон не діє для вас?
А для вас закон про адвокатуру та адвокатську діяльність не діє?
Представник Ради адвокатів.
Давайте разом
Скажіть, будь
Я не,
читати.
ласка.
я не здійснюю обшук, огляд і ще
Давайте разом, разом.
При...
якихось.
А при чому тут?
А допит?
Будь-яка дія, будь-яка процесуальна дія за, у- за
Яка стосується,
Стосовно
участі
яка
адвоката,
адвоката.
стосується
Е,
Так, підождіть, покажіть мені документи.
порушень, можливе порушення.
Кож... Мені на
вот.
я ж вам
кожного треба.
По
показала.
На кожного.
черзі.
Я вам показала свої документи, так?
Так. Самарець. Хто у нас Самарець?
Самаре.
Так, ви.
Так.
Так, Сторожук.
Вам копії підготовлені.
Всі копії підготовлені.
Добре, дякую. Мені е, е,
Вам потім їх нададуть.
Копію я ось вам підготувала.
свідоцтво. Свідоцтво. Оригінал.
Оригінал
Невже ви думаєте, що ми вас
Так.
зараз вам дам оригінал.
обманемо?
Зачекайте, а зачем оригінал?
Свідоцтво.
Якщо законодавець передбачив в кримінально-процесуальному...
У законі, у Кримінально-процесуальному кодексі написано
Зачекайте.
Дивіться, оригінал.
свідоцтво, договір, ордер. Там не написано про копії чи ще якісь.
А давайте так, а давайте так. Законодавець передбачив, що ви маєте доступ до мережі
Процесуальна дія десь вона повинна бути, де на вулиці ж вона
Я вам,
інтернет і можете
проходить.
я вам назвав умови, за яких ви потрапите на територію режимного об'єкту.
переконатися, чи є особа, має, чи має... Я що... Тобто це ваша умова, це ваше трактування кримінально-процесуального закону.
Все.
Правильно я розумію?
Покажіть, будь ласка, мені можна.
Ні, зачекай.
Оригінал ось я вам показала.
е,
Покажіть, будь ласка.
Є оригінал? Є.
Прошу, дайте, будь ласка. Дякую.
Я, я принципиально доставать его не буду, не, попробуй не, не
Так, ви є.
Ну, давай, давай.
допустит.
А тоді ви. А воно вчора закончило.
Є витяг, <clears throat> є, є єдин...
Так, це, це суто ваше.
Да, но оно было.
Так.
Так.
Для вас я підготувала копію, я вам надам.
Щоб наступний, будь ласка. Так.
Ну,
Добре.
Так, Катюш, слушай, мне действительно довольно сложно и показывать и это.
Е, Так, ордер і а, оригінал свідоцтва.
Давай ты покажешь, а потом будем это.
Ну, оригінал ніколи не вимагали. У зв'язку з цим я зараз відкриваю якраз п'ятдесяту статтю.
Вибачте, я вам ще раз кажу, що у зв'язку п'ятдесятій статті ка пе ка,
Чим передбачено, що повинен бути оригінал свідоцтва про право заняття адвокатською діяльністю?
а чим вказано, що там должна бути завірена копія?
Завірено належним чином. Копію вам завірено
Я вам
Адвокат має
Копія,
кажу,
право
копія.
я не бачу, я бачу, мені треба оригінал.
відповідно до закону завіряти копії.
Ви можете зайти в єдиний реєстр
Я вам ще раз кажу.
Єдиний реєстр
Мені покажіть
адвокатів,
адвокатів України.
оригінал.
там отримати витяг з реєстру і покласти його.
Оригінал.
Це законодавець передбачив.
Якщо зараз буде така, якщо так буде,
Товариш капітан, бачите, завірено. Адвокат має право відповідно до закону про адвокату, про адвокатську
Є завірена копія. І чи ви, чи ви знаєте лише ваш закон?
давайте так. Не повишайте на мене голос.
Я поки що не повишаю. Коли я буду повишати голос, ви почуєте це.
Не треба на мене підвищувати голос.
Повірте мені.
Ми працюємо в правовому полі, будь ласка, не
Ну так в
Так, ви, я, так,
підвищуйте голос.
правовому полі.
так що в правовому полі це ви вимагаєте зайві документи, відповідно...
Тепер, тепер я вам кажу, ні.
Е, я, зачекайте.
Я Вимагаю не зайвих документів, вимагаю показати мені оригінал, щоб я пересвідчився, що у людини є.
Кримінально-процесуальний кодекс. Кримінально-процесуальний кодекс передбачає.
Отаке можна зробити, я, я також можу зробити, замовити оригінал.
Якщо ви кажете, що ви можете таке зробити, ви зараз зазначаєте, що ви можете вчинити е,
Так.
Можете заяву про
злочин, передбачений статтею триста п'ятдесят восьмою, підробка.
Давайте, я вам кажу, якщо не будуть усіма надані оригінали документів, щоб я пересвідчився, да, в їх наявності, то на сьогодні тоді слідча дія буде
Чудово.
Я перепрошую, тобто ви штучно, порушенням,
відкладена. Я не,
Створюєте умови, да, створюєте
з
я не створюю
умови.
порушенням К П К в тому числі,
штучні.
Да-да-да-да-да-да-да.
і нашого профільного закону, створюєте
По-перше, що зараз у нас тут проходить на вулиці?
Я вам...
перешкоди і відмовляєтеся приймати
По одному говорим.
Ні.
адвокатів з посвідченими
Мы ж не прокурорские, мы ж культурные люди.
Я не відмовляюсь.
договором та ордером повноваженнями на підставі.
Я попрохав у кожного адвоката показати мені оригінал. Оригінал свідоцтва і
Зішліться, будь ласка, на
У нас вже
договору або
норму.
почалася слідча дія, ви перевіряєте повноваження.
ордеру. Ні. А кого я маю запускати сюди?
А у нас є
Особа
Та ні,
Посвідчення, будь
підтверджує,
посвідчення.
ласка.
чекайте.
особа підтверджує
Тоді давайте положення, давай,
Особа підтверджується
Мені треба...
зачекайте, зачекайте, давайте тоді
посвідченням.
посвідчення.
положення про режимний об'єкт, де зазначено, що адвокат може на територію зайти лише по оригіналу свідоцтва.
Ви мені...
У
Ви мені
Покажіть, будь
кожного є
надасте,
ласка.
оригінальне посвідчення.
ви мені надасте кожен оригінал свідоцтва про право на заняття адвокатською
Будь ласка.
Ні, ні, зачекайте, да, ну давайте, ви та
діяльністю.
Я вам пе- ще раз
Надасте чи ні?
також все.
говорю, свідоцтво підтверджує повноваження.
Будь ласка.
М-
Та
Ви мені
Оригінал.
Особу пере...
надасте чи ні?
подожди, та подожди, не, ну сейчас.
Особа підтверджує посвідчення. У кожного є оригінальне посвідчення.
Я вам кажу,
Ми ж не будемо на вулиці вам показувати їх, будь ласка.
Та ні, да, Володя, подожди.
Давайте уточ... Давайте уточнимо, будь ласка.
е, оригінал е, договору або ордеру.
Ордер, ну, в портфелі, в мене ж нема рук.
Ну, будь ласка, я вас прошу.
Давайте уточнимо, що ми зараз проводимо. Ми зараз встановлюємо особи тих осіб, які ви хочете запустити на режимний об'єкт.
Я пересвідчу. Давай. Покажете?
Чи ви
Звичайно, я вам вже показав.
Здійснюємо
встановлюєте їх
Цього досить, щоб
перешкоди.
повноваження?
пройти на режимний об'єкт.
Будь ласка, покажіть.
Що
Я думаю, що
Ну,
ще вам показати?
здійснюємо перешкоди адвокатській діяльності.
договір або ордер. Ні, я не.
Ну,
Ні.
Елементарно.
от зараз, якщо, якщо в мене буде вимагати свідоцтво,
Я її не. Я її зараз особо не допитую.
У мене є захисники, я прошу їх пропустити разом зі мною.
На якій підставі на вулиці ви вимагаєте нас надати повноваження, за якими ми маємо здійснювати захист пані Сторожук?
Я вам. Я вас попрохав. Я вас попрохав. Я вас попрохав, я вам ще раз кажу, якщо мені всі дев'ять адвокатів не покажуть, а пані Сторожук буде наполягати, щоб всі дев'ять пройшли, то тоді ми відкладемо слідчу дію.
Так. Зараз під'їде ще п'ятнадцять.
Зараз слідча дія проводиться.
Ні.
Ну,
тоді за...
Зараз проводиться слідча дія.
Так що ми відкладаємо?
Що зараз відбувається?
То я вам тоді повісточку дам на наступний раз, на наступний день, узгоджений з вами, щоб всі прийшли
Зачекайте, а, а в чому?
повідомте, що ми,
і
А з, а з якого, а з яких...
що зараз відбувається.
показали мені ті документи, які я вас прошу.
Так зачекайте. А з, з якого приводу ви надаєте на наступний раз?
Ми зараз викличемо сто два, зафіксуємо, що ви е,
Зараз, е, відповідно до...
Ви зараз кладете.
перевищуєте свої повноваження.
Яким чином?
Яким чином ви, ви нас просто-напросто зараз навіть не пускаєте?
Яким чином? Ми на вулиці перевіряєте і вимагаєте
У нас слідча
Ви
незрозуміло які документи.
дія ще не, не почалась.
не спішіть. Ви зараз фактично не допускаєте моїх захисників.
От.
Здійснюєте недопуск, недопуск.
Та як же я їх не допускаю? Боже збав, щоб я їх не допустив.
А що ви робите?
Я вас попросив надати мені оригінал, щоб я
Я вам говорю, це вже початок
Давайте проходимо до
побачив, що це дійсно.
слідчої дії. Оформляйте документально недопуск адвоката і пишіть, що не
кабінету і, і далі ви будете вже перевіряти наші повноваження.
Да.
надали вам свідоцтво.
Ви можете відмовити адвокату?
Проходимо на територію.
Але я вас попереджаю, ми заходимо,
Ми всі свої документи.
Так.
але якщо у когось немає оригіналу, ні,
Ви пишете відмову в допуску в якості
Да,
не, не
адвоката.
да.
допуску. У зв'язку,
Ви
Так, саме так.
у зв'язку з тим, що мені не надано ті Оригінал
процесуальним документом оформлюєте.
Угу.
е, свідоцтва про, про заняття адвокатською, про право на заняття адвокатською діяльністю, то ми просто відкладемо.
Ви пишете про недопуск. Так. Да. Ні, ми не відкладемо.
Да, перенесемо на інший день.
Ви, нап... ви від- напишете відмову
Ви
Я вам
в
напишете
повість.
допуску.
А інший день буде так
процесуальний...
Я, я вам напишу на повісті, що ви з'явилися.
само.
Ні, ви, нап... ви від...
Так.
напишете відмову в допуску.
Ви читаєте К П К. Ви
Якщо ви
Ще, ще, ще.
писати можете на заборі щось.
відмовите адвокату у при...
Ви складаєте протокол.
Процесуальний документ. Процесуальний документ.
Процесуальний документ складаєте.
В процесуальному документі ви зазначаєте, що на вашу думку особа не надала.
Я напишу. На, на заборі можете написати.
Ви так і зазначаєте е, оригінал свідоцтва про право заняття адвокатською діяльністю, що є перешкодою надання ним правової допомоги Сторожук. Все, ви це, ви це написали.
А ми звертаємось до атестаційної комісії.
Ви, ми, ви написали це в процесуальному документі, і тоді в мене є на що скаржитись, в мене є тоді е, підстави звертатися щодо відводу вас.
Покажіть мені хоча б то, що у вас є зараз.
В мене...
Хоча б, хоча б з копіями.
У нас є
Ви
Тільки що
всі
показали, ви показали, ви
показали.
документи.
показали.
Так.
Дивіться. Ордер.
Потримай.
Оригінала. Оригінал?
Ну, бачите,
Всі
Тобто вашому
спочатку.
документи є.
керівнику, вашому керівнику було достатньо тих документів, які були надані.
Свідоцтво, добре, добре. Так.
Свідоцтво про право заняття адвокатською діяльністю.
Підійдіть, щоб я вас не хотів.
Завірна копія відповідна до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність.
Підійдіть. Ваш документ, щоб я пересвідчив.
А? Зараз я дам. Е, ну, сама угода, вот вона.
Оригінал?
То й обов'язково. З мокрою печаткою з обратної сторони. Ну, я потім, я потім, ну таке витягну потім, коли буде
Дістаньте, будь ласка. Ну та я ж не бачу, що там написано.
Угода або ордер.
Перевірять вам повноваження. Я підтверджу, що я підписувала цей договір.
Читайте. Печатка і підпис з іншого боку.
Так, добре.
Ось. І сам ордер безпосередньо для вас, і ще додатково, додатково для вас ордер ще виписав.
Ваш, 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 ваш. Добре, добре. Покажіть, будь ласка, ваш.
Хоча мені або ордер, або свідоцтво.
Ось.
Ось моє посвідчення особи.
Добре, так. Камера, да? Наступне. Хто ще?
За, ці, за цим же договором, за ці, від цього ж об'єднання.
За цим же договором.
Договор тут об'єднання.
Там вказано?
Уже ж
Об'єднання.
А
показали, о, отже ж.
Добре.
пояснюю, пояснюю. Давайте так, відповідно до закону.
Добре, добре, добре. Все, я бачу, я бачу.
Що, ну такі, е, якщо, якщо людина...
Ти будеш весь К П К пояснювати?
Ордер.
Буду, буду, якщо треба, буду весь К П К пояснювати, якщо треба.
Наступний хто? Хто ще? Ви також? Покажіть.
Перевіряйте інших, я засніму.
Вона знімає.
Відносно мене, я, з вашого дозволу,
Покажіть, будь ласка.
Давай.
двічі повторю. Да? Двічі повторю. Я член, я член Ради адвокатів міста Києва Сірий Микола Іванович.
А ми це зафіксуємо.
Моє завдання, ні, ви поки що, одну хвилиночку. Моє завдання полягає в тому, в тому числі і ваше завдання полягає в тому, аби не порушилися гарантії адвокатської діяльності.
Так.
Моє завдання як члена Ради адвокатів міста Києва, а ваше завдання як представник держави України в даному випадку. Зрозуміло, да? Тобто мені а, при виконанні моїх функцій не потрібно підписувати договір,
Добре.
Це в законі
не потрібно підписувати, але, але мною підписано договір на
Покажіть, будь ласка. Добре.
Крім того всього.
вашу вимогу, підписано договір
Та не на вимогу, я вас не вимагав.
На вимогу, саме на
на вашу, на
Я вас
вимогу, це ви
вашу, на
не вимагав
вимагали.
вашу, на вашу вимогу.
нічого. Я вас нічого не вимагав.
Підписано договір і, пі- і оформлено ордер.
Ви його склали ще двадцять дев'ятого нуль четвертого.
Ось, ось, ось ордер підписаний, да?
Да, двадцять дев'ятого нуль четвертого, звичайно.
Да? Ви бачите, да?
Він не був підписаний.
Коли ви його підписали.
Ось моє посвідчення, ось моє посвідчення особи.
Я вас навіть не знав на той час, коли ви його підписували. Так, дякую.
Мої повноваження будуть надані вам в момент, коли ви розпочнете слідчу дію.
Микола Іванович, ну потім будемо все це слідчі дії.
Наступне покажіть.
Будь ласка.
Мені ще раз показати?
Е, ні, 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 ні. А, ви показали?
Показували, показували.
Покажіть тепер ви. Ви не показували.
Будь ласка, ордер.
Е, ваше посвідчення?
Пер- Покажуть вам всі на місці документи.
Посвідчення. Ну я должен пересвідчитися в особі.
Посвідчення є?
Будь ласка.
Нема проблем, у кожного є.
Так, во, бач, вже в особі, вже у нас інакше.
Кого я буду пере- пропускати?
Будь ласка.
Дякую.
Все?
Виключайте, режим на об'єкт. Виключайте камеру.
Чому виключаєте? А, ч- а чим передбачено, що я не можу фіксувати слідчу дію?
Скільки можна запускати?
Так, раз. Яка це? Це ж- Це ще не слідча дія.